Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами середи сьомого вересня. В студії Марина Куть. Коротко про головні теми випуску. Ювілейний дочекався. В одному з улюблених місць відпочинку довгинцівців реконструюють паркові стежки. Чи то базар, чи то вокзал. У Довгинцівському районі триває боротьба зі стихійним ринком поблизу станції Кривий Ріг Головний. Кримінальний лісоповал. В урочищі Карнаватка зловмисники вирубували дубовий гай. На спецслужбі Батьківщини сьогодні військова розвідка України відзначила професійне свято. Сіль на здоров'я. Інгулецький комбінат профінансував створення соляної кімнати у міськлікарні номер сімнадцять. Від північного східному. Грант від Метінвесту допоміг побудувати на мікрорайоні Східний один сучасний спортивний майданчик. Місто продовжує перевтілюватись. Протягом останніх п'яти років значних змін зазнали зо два десятки зелених зон та улюблених містянами рекреацій. Лиш цьогоріч реконструкція торкнулася дванадцяти парків і скверів. Один із них – найбільший і найулюбленіший в Довгинцівському районі – парк «Ювілейний».
Великий зелений масив Ювілейного здавна є улюбленцем для прогулянок довгинчан. Та за роки експлуатації вигляд його дещо потьмянішав. Тож капітальний ремонт – закономірна для парку подія. Минулоріч тут було встановлено світлодіодне освітлення та оновлено зелені насадження. Наразі проходить другий етап реконструкції – заміна всього тротуарного покриття та встановлення урн і лавок.
Львиная доля реконструкции, которая будет проведена в этом парке, это наш проект, городской проект, который реализуется в рамках городского бюджета. И совместно вторая часть этого парка – это проект совместный вместе с э, компанией ArcelorMittal Кривой Рог. Мы полностью сто процентов закроем детскую зону, в которой мы сейчас находимся, в районе замка и в районе детских площадок. Ну и, конечно же, соединим с улицей Соборности, или по-старому, можно сказать, улицей Косиора, соединим полностью этот парк с центральными аллеями, пешеходными дорожками и благоустройством вокруг детской площадки в районе собора.
Підрядники кажуть, підготовчі роботи з демонтажу старої плитки і бордюрів виконано вже на дев'яносто відсотків. Паралельно виконується облаштування нових пішохідних алей. Загалом планується замостити плиткою близько двох з половиною тисяч квадратних метрів покриття, близько трьох залити бетоном, що хоч і є менш естетичним, та довів свою зручність в експлуатації, особливо для любителів велосипедів і роликів, а також батьків з дитячими візочками.
Расскажи, как ты видел, как дяди строили там. Он строитель, разравнивает все. Да, как, покажи, как крутилась мешалка. Покажи, как бетономешалка крутилась. Вот так, да, крутилась?
Бетономешалка.
Ежедневно, утром и вечером гуляем. Надеемся, что обустроят парк и будет детям где гулять, потому что в данном парке, ну, не так хорошо.
Ребенок живет совсем рядом здесь с родителями, поэтому мы гуляем два раза на день, до сна и после сна. Мне очень нравится, тем более я разговаривала со строителями, они сказали, что буквально два месяца будут такие неудобства. Я говорю, хотелось бы вы- верить в это. Я живу не в этом районе, у нас нету такой красоты. Но тут для детей уже действительно сделано все, и площадки, и вот эти деревья.
Є у постійних відвідувачів парку і зауваження, і пропозиції, яким він має стати для їх комфорту.
Дороги чтобы были нормальные, потому что с коляской проблематично ездить. Ну, так же самое, я думаю, с велосипедами деткам. Вот какие-то качели, аттракционы, цветы, деревья. Лавочек побольше, и чтобы их не воровали.
Если детских площадок здесь достаточно для детей, вот не очень хорошая для детей вот дорога, если мы гуляем, вот честно вам скажу, вот эти топотушки полтора года, приходится бежать быстрее них, потому что они вот эти трамплины, они просто, ну, не перескакивают.
Звісно, ювілейний не єдиний зараз відчуває пильну увагу ремонтників. Комфортний відпочинок криворіжців забезпечить і облаштування інших рекреаційних зон.
Параллельно мы работаем в парке Орджоникидзе, или так называемой строителей, на сквере по улице Ивана Мазепы Бутлерова, в сквере по улице Землячки строим наружное освещение, на шахте Родины, э, так же самое в парке Богдана Хмельницкого восстанавливаем.
Роботи ж у ювілейному завершаться вже до середини листопада.
У Верховній Раді зареєстровано законопроект, згідно з яким пропонується скасувати фінансування партій із держбюджету і спрямувати ці кошти, а це понад триста дев'яносто мільйонів гривень, на підтримку шкіл, профтехосвіти і закупівлю підручників. Про це заявив з трибуни Верховної Ради народний депутат України, співголова фракції «Опозиційного блоку» Олександр Вілкул.
Уважаемый народ Украины, уважаемые коллеги, в прошлом году осенью коалиция протянула законопроект о финансировании политических партий из государственного бюджета. То есть в нищей стране, в которой власть лишила людей работы, денег, надежды на будущее, еще и политические партии теперь должны финансироваться из государственного бюджета. Народный фронт должен получить сто миллионов, Б П П девяносто девять и оппозиционному блоку там сорок два миллиона хотят дать. Я хочу заявить, что оппозиционный блок в любом случае не будет брать этих денег. Мы настаиваем на том, чтобы эти деньги были направлены на образование. В прошлом году, полтора года назад, мы вносили законопроект о моратории на закрытие школ. Но сказали, нет денег, законопроект не был вынесен в зал, и этот мораторий не принят. Уже в этом году закрыли сто шестьдесят девять школ, аргументируя тем, что нет денег. Так вот, мы внесли законопроект пятьдесят восемьдесят семь и настаиваем, чтобы те деньги, которые должны пойти на финансирование партийных функционеров, Пошли на финансирование школ, чтобы их не закрывали, что пошли на финансирование П Т У и что пошли на финансирование учебников. Уважаемые коллеги, я обращаюсь ко всем, и к оппозиции, и к провластным партиям. Если вы настоящие патриоты, проголосуйте за то, чтобы партийные деньги направить детям. Или вы патриоты только тогда, когда надо кричать красивые лозунги и высоко прыгать, а когда деньги, то себе забирать? Нет. Проголосуйте, и тогда будет понятно, какой настоящий патриотизм и у кого.
Чи не щоранку на площі перед залізничним вокзалом Кривий Ріг головний повно людей. Здебільшого це торговці з приміських селищ, котрі приїжджають збувати свої сільськогосподарські надбання. З найбільшим осередком стихійної торгівлі у місті намагаються боротись поліція та міські служби. З чергового рейду репортаж Всеволода Прокоф'єва.
Сьома ранку площа перед головним криворізьким залізничним вокзалом перетворюється на супермаркет під відкритим небом. Асортименту позаздрить будь-яка торгова мережа. От тільки все це не санкціоновано, тож до справи беруться поліцейські разом із представниками різних установ та районної влади. Просять хоча б змінити місце стихійного ринку.
Мы понимаем жизненную ситуацию каждого из тех людей, которые приезжают и продать, и купить. Мы понимаем и входим в их положение. Наша просьба уйти с привокзальной площади. К сожалению, на сегодняшний день люди нас не слышат. Но я надеюсь, что все-таки труд победит, и мы заведем этих всех людей на отведенное. Есть одно место, отведенное возле гостиницы «Виктория» для торговли. Э, Есть места на рынке. Также мы, я же говорю, есть переулок на улице Ленинского комсомола, куда мы просим зайти всех этих людей.
Тим часом до станції прибуває поповнення. Мешканці прилеглих до Кривого Рогу селищ зі своїм крамом. Їх одразу оточує кордон із правоохоронців, аби вони бодай не заважали руху громадського транспорту. Та якщо це вдається, то змусити звільнити привокзальну площу – ні. Поліцейські кажуть, у такій ситуації перелік їх повноважень доволі скутий.
Тех, кто отказывается выполнять законные требования работников полиции по факту с перенесения своей продукции и осуществления торговли на рынке, составляются протоколы по статье сто шестьдесят Административного кодекса, санкции штраф от семнадцати до ста девятнадцати гривен и судебный сбор. В случае крайней необходимости также можем изымать товар. Суд принимает решение, куда девать данный товар.
Сільські торговці не реагують і на переконання директора районного ринку. У відповідь на пропозицію зайняти вільні торгівельні місця, кажуть, їм чи то дорого сплачувати ренту, чи не задовільняють умови. Інші ж міські установи лише аргументують свою недієздатність за таких обставин. Податкова запевняє, що не має права складати акти через мораторії. Представники споживконтролю не можуть нічого вдіяти, адже їм підзвітні лише офіційні підприємці. Ситуація перетворюється на замкнуте коло, розірвати яке через існуючі законодавчі норми поки що не є можливим.
Незаконна вирубка дерев з кожним роком набуває все більш загрозливих масштабів. Тільки за минулий місяць правоохоронцям вдалося виявити два випадки в лісосмугах Саксаганського району. Вирубують, як правило, цінні породи дерев – дуби і акацію. Днями поліцейським вдалося затримати ще одну групу шкідників.
Цього разу, як і два попередні, метою зловмисників були дерева, що росли в урочищі Карнаватка. За повідомленням Криворізького лісництва, в ніч на п'яте вересня шкідниками було зрізано триста сорок дерев – це дуби і акації. Про подію повідомили небайдужі люди. На місце одразу прибули співробітники Саксаганського відділення поліції.
Був затриманий автомобіль «Газель» і чотири чоловіка, які, використовуючи бензопили, срізали дерева. В ході проведених заходів транспортний засіб та ці люди були затримані та доставлені до Саксаганського відділення поліції. На даний час Саксаганським районним відділенням поліції порушено кримінальне провадження за статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України. Санкція статті до трьох років позбавлення волі.
Вік затриманих людей – двадцять один - двадцять чотири роки. Вони безробітні і раніше несудимі, але це справа часу. Через кілька тижнів справа і всі речові докази, які були вилучені при затриманні, будуть передані в суд. Молоді хлопці, яким замовники безчинства обіцяли заплатити по сто гривень за день, можуть найближчі три роки провести за ґратами. У відділенні поліції із сумом кажуть, незаконна вирубка дерев вже справжня, а не примарна загроза для всього Криворіжжя.
Люди не розуміють, що вони знищують, знищують ці насадження, що людям немає і так чим дихати на Криворіжжі. І за гроші в основному вирізають дуби. Вирізають дуб, вони його в подальшому перепродають, і в подальшому воно йде десь за кордон. Вартість цієї деревини на е, чорному ринку десь близька тисячі гривень за куб. Кожен раз ми цих людей попереджуємо, а в основному всі ці люди і знову продовжують вирубувати ліс.
Якщо ситуація не зміниться найближчим часом, то Криворіжжя за пару десятків років перетвориться на пустелю. І як закономірний наслідок це відобразиться на якості життя кожного криворіжця і його майбутнього покоління. Щоб цього не допустити, правоохоронці закликають всіх не бути байдужими і про випадки будь-якої вирубки дерев повідомляти в правоохоронні органи за телефоном сто два.
Днями в Саксаганському районі біля шахти «Артем один» сталася бійка. Під час розпиття спиртних напоїв між двома чоловіками виник конфлікт на політичному підґрунті. В результаті один отримав три ножових поранення, а нападнику вдалося втекти. Та завдяки злагодженим діям інспекторів патрульної поліції його вдалося затримати. Про те, що трапилося, в поліцію повідомив один зі свідків події.
Одразу ж на місце даної події прибуло декілька екіпажів, і в складі даних екіпажів був Ге Ше Ер, група швидкого реагування управління патрульної поліції. Інспекторами на місці одразу ж було з'ясовано всі обставини. Декілька охоронців прийняли до себе у гостини одного знайомого, з котрим безпосередньо випивали горілчані вироби. На підґрунті політичних поглядів даних осіб з'явилися різні погляди на життя, і один з охоронців почав проганяти дану особу з гостин, на що останній взяв предмет, схожий на ніж, і наніс три удари, два удари у тулуб одного охоронця, третій за спини в район шиї. Після чого спокійно встав і покинув даний заклад. Одним з командирів батальйону була проявлена ініціатива та набрано номер, номер телефону даного гостя. В телефонній бесіді йому було повідомлення, що нібито йому подзвонив його товариш, котрий вже його не бачив декілька років і приїхав здалеку. На місці нібито зустрічі вже очікували інспектори патрульної поліції, і одразу ж по приїзду маршрутного таксі дана людина ледве-ледве могла стояти, але вийшла з даного таксі. При цьому на руках в неї були плями крові. І група швидкого реагування Ге Ше Ер безпосередньо його і затримала, про що було повідомлено слідчо-оперативну групу відповідного райвідділу поліції, та дану особу доставлено з покаяттям, було доставлено до відповідного територіального органу. На даний час слідством займається Криворізький відділ поліції.
Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. На спецслужбі Батьківщини сьогодні військова розвідка України відзначила професійне свято. Сіль на здоров'я. Інгулецький комбінат профінансував створення соляної кімнати у міськлікарні номер сімнадцять. Від північного східному. Грант від Метінвесту допоміг побудувати на мікрорайоні Східний один сучасний спортивний майданчик. Адміністративні послуги стають доступнішими для криворіжців завдяки роботі територіальних підрозділів Центру надання адміністративних послуг. Про їх затребуваність та можливості в наступному сюжеті розповість Валерій Кожухар.
Територіальні підрозділи Центру надання адміністративних послуг працюють у кожному районі міста. З огляду на протяжність Кривого Рогу, вони знаходяться у кроковій доступності до людей. У них створені комфортні умови для прийому відвідувачів будь-якої категорії.
Є зручності для людей з обмеженими можливостями та мам для, з дитячими візочками. Послуги територіальних підрозділів постійно розширюються. На сьогодні це сімдесят дев'ять послуг. Найбільш рейтинговими послугами є оформлення паспорта громадянина України, оформлення декларацій на початок будівельних робіт та їх завершення, а також оформлення земельних ділянок, Та реєстрація місця проживання, реєстрація нерухомості та реєстрація підприємницької діяльності. Режим роботи територіальних підрозділів з дев'ятої до шістнадцятої години щодня, крім святкових вихідних днів, без перерви.
У відвідувачів територіальних підрозділів за час їхньої роботи вже утворились стійкі улюблені дні та години прийому, тож інтенсивність навантаження адміністраторів не є рівномірною.
Найбільш максимальна інтенсивність по прийому – це перші чотири години в Інгулецькому, Тернівському, Металургійному та Центрально-міському району. Це лише чотири години із семи годин прийому, а решта годин – середня інтенсивність навантаження. Приміром, у Покровському територіальному підрозділі максимальна інтенсивність становить сім годин, тобто майже весь прийом. Якщо говорити по дням тижня, то це, як правило, найбільша активність громадян припадає на понеділок та вівторок. Решта днів – це десь середня інтенсивність навантаження. Тому, коли ви плануєте візит до територіальних підрозділів, пропонуємо вам враховувати цю інформацію.
З вересня поточного року у міському центрі надання адміністративних послуг розпочнеться капітальний ремонт.
Тому ми пропонуємо звертатися за адміністративними послугами в територіальні підрозділи, оскільки центр не зможе виконувати свої функції в повній мірі, і частково штат буде переведено до територіальних підрозділів.
сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року указом президента України у складі Міністерства оборони був створений розвідувальний орган стратегічного рівня. Нині розвідники незалежної України відзначають цю дату як своє професійне свято.
Сьогодні Андрій вже не ховає обличчя за балаклавою, а в руках не снайперська гвинтівка, а робочий інструмент. Він вже відслужив, повернувся, на щастя, до люблячої родини. Облаштовує тепер своє мирне життя. А ось бойовий свій шлях провів, як кажуть хлопці, на самому передку. Служив у розвідці, тому й досі не розповідає жодних подробиць своїх бойових завдань.
В АТО пошел в две тысячи четырнадцатом году, еще в конце июля. Э, Пошел в разведку, позвонил сразу, у меня там был друг, э, подполковник Чернявский. Э, Вот, и он этот, спросил у него, можно ли в разведку. Он сказал, конечно, можно. Ну и мы все с хлопцами собрались, и кто наши криворожские, мы близкие друзья, договорились, если будем, э, если нас будут э, забирать, то чтобы вместе мы шли.
Довелося потрапити до одного із легендарних у колах військових офіцерів командира, якого усі знали за позивним «Бог». На жаль, офіцер загинув, але фото із ним висить у майстерні Андрія як спомин.
Познакомились еще на этом, на Макулане и шли. Он, я не знал, что он офицер, старший лейтенант.
Э, И шли, он попросил э, водички, у меня в фляге была вода. Ну, разговорились, пока и шли, и шли где-то три с половиной километра на полигон, там э, поговорили, потом все, собрался коллектив наш, я его познакомил со своими друзьями, с которыми э, пришли туда. Э, Узнали, что он сам афганец бывший, э, тоже, ну, ну и так э, сам по себе умный э, человек такой воспитанный. Жаль, конечно, что его не стало.
третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, трохи більше року тому, Андрій повернувся додому. Каже, певний час таки знадобився для адаптації і повернення у мирне життя. Заспокоювала риболовля. В жодному разі не можна замикатися у собі, вважає розвідник. Треба жити далі, адже вдома на нього чекали.
Жена ждала с ребенком. Э, И сейчас вот э, тоже родился сын у меня э, третьего числа. <laughs> третьего сентября на, как бы, на мой прошлый день был.
Андрій каже, коли повернувся з війни, життя почав практично з чистого аркушу. Зізнається, атошнику, який у резерві, важко влаштуватися на роботу, бо ж у будь-який момент може статися, що доведеться знову йти на фронт. Труднощі спрямували на нову життєву дорогу.
Месяц я постоял на бирже, а потом э, узнал, что там есть э, э, курсы частных предпринимателей. Вот, э, записался на эти курсы, там отучился. Я решил, что у меня получится. Отучился, сдал, защитился, бизнес-план сдал.
За впевненістю собі дякує своєму вчителю, котрий навчив працювати зі склом. А у день професійного свята українських розвідників всім побратимам передає привіт.
Хочу поздравить своих сослуживцев всех э, с праздником, с, э, с нашим, э, всех э, с Днем разведки. Всем терпения, успеха, благополучия, счастья. Оставайтесь такими, как вы есть.
У сімнадцятій міськлікарні, що на житломасиві Інгулець, по недугах віднині битимуть сіллю. Завдяки участі медзакладу у програмі соціальних ініціатив групи «Метінвест. Місто нашими руками» за сприяння Інгулецького комбінату там запрацювала унікальна соляна кімната. Як саме вона допомагатиме інгульчанам, дізнавалися наші журналісти.
Стіни немов у середньовічному замку, та зроблені вони не з масивного каміння, а зі звичайної солі. Так виглядає новенька галокамера у сімнадцятій міській лікарні на Інгульці. Вона стала другим слідом за оновленням дитячого відділення проєктом, що його у медзакладі реалізував Інгулецький комбінат в рамках соціальної програми групи «Метінвест. Місто нашими руками». Об'єкт відвідав генеральний директор підприємства Олександр Герасимчук.
В этом году семнадцатая городская больница, она стала участником проекта «Город нашими руками» с проектом «Соляная комната». Все члены комиссии буквально одобрили данный проект и, соответственно, он был профинансирован.
Я все-таки думаю, что ну, м, ту помощь, посильную помощь, которую Ингулецкий ГОК оказывает лечебному учреждению, оно не заставит себя ждать, э, и все-таки здоровье ингульчан, оно с каждым днем будет повышаться.
Для інгульчан поява соляної кімнати на їх житломасиві стане справжнім порятунком. Її лікувальні властивості чи не найкраще підходять для працівників Інгулецького комбінату, а заразом і усіх мешканців, на яких впливає промислова зона.
Мы исходили из того, что проект был наглядный, общедоступный и приносил максимальную пользу нашим пациентам. Именно такой соляной комнаты у нас на Ингульце нет. Галотерапия применяется при очень многих заболеваниях, и у взрослых, и у детей. В первую очередь, хороший эффект наблюдается при лечении дыхательных путей, хронических заболеваний, трахеитов, бронхитов, бронхиальных астм.
Більш того, у своєму роді соляна кімната сімнадцятої міськлікарні є навіть унікальною. Споруджена вона з цільних соляних глиб, які видобули у шахтах Закарпаття. За твердженням головного лікаря, це покращує лікувальні властивості. В цьому вже мали змогу переконатися перші пацієнти.
Ощущение очень хорошее, здорово, что у нас наконец-то появилось частичка моря у нас э, в нашей семнадцатой городской больнице. И теперь э, мы можем оздоравливаться, оздоравливать своих детей, особенно в осенне-зимний период. Метинвест очень помогает э, нашему Ингульцу, нашей больнице. Э, Сделали детское отделение, очень здоровское для детей. Теперь это соляная комната.
Керівництво медзакладу запевнило, соляна кімната не стане останнім їх проєктом у програмі соціальних ініціатив «Місто нашими руками». Мають ще багато ідей, які за допомогою Метінвесту втілюватимуть у життя протягом наступних років.
Новий багатофункціональний майданчик для спортсменів різного віку з'явився на мікрорайоні Східний один. Проект активних мешканців мікрорайону став переможцем програми компанії групи «Метінвест» «Місто нашими руками». Відкриваючи майданчик, гендиректор Північного Г З К Павло Тимошенко разом із молоддю вирішив покидати м'яч, а нашим журналістам зізнався, що минулого разу грав у волейбол років п'ятнадцять тому.
Мікрорайон Східний один, приблизно п'ята вечора. Чим зайнятися молоді, дітям? Відтепер є корисний та дружній варіант – спортивний майданчик для різних видів дворового спорту. Тут хлопці та дівчата зможуть грати у волейбол, баскетбол та футбол. До речі, кількість титулованих спортсменів серед мешканців Східного приємно вражає та, певно, додасть наснаги майбутнім чемпіонам.
Моя команда э, «Горняк». Я здесь рядом живу и приду сюда тренироваться.
Деткам не было где гулять, именно в футбол. Гуляли здесь, не получалось. Теперь, конечно, очень рада, что площадка здесь построена.
Здесь очень важно.
Потому что это очень хорошо, очень позитивно.
Актуально. Детям очень нужно развиваться физически. Просто приветствуем. Побольше таких площадок.
Після виступів цих майстрів на відкритті спортмайданчика шанувальників здорового способу життя побільшало. Такою і була мета авторів проекту – популяризувати спорт та дати можливість молодому поколінню зростати здоровим та успішним. Активісти кажуть, тут мешкає понад одинадцять тисяч криворіжців, а майданчика не було жодного.
Мы узнали из соцсетей о том, что будет происходить и проходить этот конкурс Метинвеста. А, Долгинцевский район э, как-то по какой-то причине никогда не участвовал раньше э, в этом конкурсе. И вот в этом году Се- Северный ГОК э, дал возможность участвовать и Долгинцевскому району. Мы пода- я подала проект э, вот именно этой пла- площадки. Помогал мне благотворительный фонд «Кривбас». Э, И наш конкурс, мы прошли на конкурсной основе, наш проект выиграл, и мы получили сто тридцать тысяч грант.
Отдельная благодарность Метинвесту, отдельная благодарность э, тем, кто создал этот проект. Э, Алла Николаевна Кузуб, это она у нас такая очень серьезный инициатор в нашем районе, которая действительно перевоплощает наш район в лучшее. Поэтому, естественно, это все впервые, мы очень рады такому сотрудничеству. Я думаю, мы будем это продолжать. Предварительные уже у нас есть э, договоренности с Метинвестом об участии в следующем году.
Комфортне життя для мешканців нашого міста вже давно серед пріоритетів компанії «Метінвест», відзначив генеральний директор Північного комбінату Павло Тимошенко. За програмою «Місто нашими руками» у Кривому Розі щороку з'являються нові майданчики, парки та багато іншого. Не став винятком і дві тисячі шістнадцятий рік.
В этом году компания направляет в развитие города более тридцати миллионов гривен. Э, Северный горно-обогатительный комбинат только в этом году будет реализовывать пятнадцать проектов, направленных на строительство и создание и благоустройство новых скверов, э, детских площадок, э, спортивных площадок. Все это направлено на то, чтобы нашим жителям, нашим детям жилось комфортно в нашем городе. Поэтому мы и дальше будем реализовывать эти проекты. Поэтому мы все призываем всех активных жителей города, кому не безразлична судьба нашего любимого и родного города, приходите к нам, подавайте свои замечательные проекты, побеждайте, и будем создавать новые уютные места.
Одразу після відкриття спортивного майданчика серед мешканців Східного розпочався товариський матч. Поповнити команди молоді запросили й почесних гостей. Перша подача була за гендиректором Північного комбінату Павлом Тимошенком. Сам же Павло Геннадійович зізнався, враження від гри неймовірні. Так би мовити, згадав молодість, адже минулого разу виходив на волейбольний майданчик вже дуже давно.
Такими подіями запам'ятається нам день, що його разом з нами прожив Кривий Ріг. Вже завтра будуть інші новини. Я, Марина Куть, прощаюся з вами і передаю слово своєму колезі Всеволоду Прокоф'єву. Новини спорту продовжать наш ефір.